Усім привіт! Мене звати Настя, це мій друг Артем, і сьогодні ми вам розповімо, для чого і як ми зробили шпаківні. Шпаківні загалом це домівка для пташок. Літні птахи е, заселяються в них і зимують там. Це їм допомагає пережити зиму. Перед тим, як почати роботу, нам потрібно підготувати усі матеріали для її виконання. Для початку ми шукаємо ескіз та вимірюємо усі нам потрібні деталі. Після цього ми шукаємо сам матеріал для виробництва, наприклад, із дерева. Короче, ти мене перебиваєш. Не важно.
Туди показуй.
Після цього всього ми беремо, вимірюємо чітко деталі та вирізаємо їх.
Для початку важливо вибрати правильний матеріал. Ідеально підійде дерево, зокрема сосна або ялина, а також можна використовувати фанеру. Вона легкі та добре утримує тепло, що важливо для птахів у холодну пору року. Варто лише переконатися, що дерево не оброблене хімічними речовинами, які можуть зашкодити пернатим. Потім потрібно визначити розмір шпаківні. Ідеальна висота тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, а ширина і глибина п'ятнадцять-двадцять. Це достатньо простору для птахів. Вхідний отвір також важливий. Для шпака його діаметр повинен бути три-чотири сантиметри. Це дасть змогу птахам безпечно заходити всередину, але водночас запобігає потраплянню більше хижаків. Коли розміри визначено, можна переходити до виготовлення. Спочатку треба вирізати всі необхідні частини. Передню стінку з отвором для входу, бокові, верхню і нижню частини. Важливо зробити отвір для входу гладким, без задирок, щоб птахи не травмувалися. Зібрати шпаківню можна за допомогою шурупів або цвяхів, це дасть надійне з'єднання. Переконатися, що всі деталі рівно підійшли одна до одної. Вентиляція також важлива, тому зробіть невеликі отвори для циркуляції повітря. Коли шпаківня буде готова, важливо правильно її розташувати. Розмістіть її на висоті два-три метри, щоб птахи могли легко дістатися до неї, але вона була в безпеці від хижаків і погодних умов. Добре, якщо вона буде встановлена в тихому місці, захищеному від сильного вітру. Для забезпечення тепла пташенятам у холодну пору року можна покласти на дно шпаківні шар природного утеплювача, наприклад, сіна або соломи. Це допоможе зберегти тепло всередині, створюючи комфортні умови для гніздування, але при цьому важливо залишати місце для вентиляції.
Ми закликаємо вас бути небайдужими до птахів.
Сподіваюся, ми надихнули вас.